Пекло існує, воно доказане, і це все реальність. Розсудливість – це частина віри Божої, коли роз, розмишляємо, з ким ми зв'язалися, з ким бізнес будуємо. Коли в нас душевна та сатанинська віра, то ми самі собі Бог, ставимо себе вище Бога. Наш лічний апокаліпсис можна пережити тільки слухаючи і чинячи, як навчають нас люди Божі в одностайності. Лише Слово Боже дає свободу. Дуже важливо цінувати Божих людей і рухатися за Божими людьми, тому що без них життя буде як пекло. Якщо є беззаконня, то є покарання. Якщо є суд, отже і є місце ув'язнення, це пекло. Нам потрібно вибирати волю Божу і слухати людей Божих, щоб потрапити до раю. Тільки духовна людина служить Богу, а душевна служить собі. А щоб не потрапити в лукавий світ,